Всіх вітаю, з вами Галина PRIGRIZ, любусики мої, дорогусики мої. Що я роблю? Я зараз з вами ділюсь ось такою шапочкою. Звісно, в мене рожеві, білі були, я подарувала їх, але вони є у відео, куди я вас, в принципі, відправлю на майстер-клас. Хочу розповісти саме про моменти і нюанси у своїй шапочці, по розширеннях. І такі, ну, я вважаю, що це важливо, і, можливо, вам буде важливо. Саме з верхньої петельки, я ось тут з кільця амігурумі, набираючи вісім петель, це дуже добре видно на відео, я впевнилась у цьому. І ось вісім моїх стовпчиків з накидом. два, чотири, шість, вісім. Потім розширяю. Бачите, розширяю один раз пров'язуючи між стовпчиками, один раз над стовпчиком, стовпчик з накидом. Через одну повітряну петельку. Так пров'язую по всьому колу. І, як ви бачите, ось дуже добре видно лінію розширення, де йде одна петелька над стовпчиком, а друга поруч. Одна над стовпчиком, друга поруч. Таким чином розширення ось чітко вимальовується навіть у цьому майстер-класі. Це до об'єму голови. Ви приміряєте до себе, до дитини, котрій будете це, для котрої будете в'язати, гачкувати. Ось, бачите, гарно видна лінія розширення. Тобто один над стовпчиком і другий стовпчик між, тобто поруч або під клітинку. А далі все дуже просто. Ось по колу, по колу, по колу, тобто це безшовна шапочка. У моїх шапочок я робила деяких, так як в оцій, ось тут підворот. І отакі штучки. Отакі штучки зроблені для того, щоб ви сюди могли закріпити намистини, прикрасити повністю по колу. Це літня для жаркої погоди, щоб ваша голова була накрита, зберігала комфорт. І е, це літня шапочка, ви розумієте, коли сіточка, особливо коли довге волосся, це дуже класно і, в принципі, дуже зручно. Ну і не тільки довге волосся, це ж і діткам дуже класно. В таку спеку, як зараз відбувається, в принципі, накрита голова влітку, це, як на мене, суперово. Але вам не обов'язково дов'язувати оцей край. Якщо ви хочете прикрашати без питань, без проблем. Якщо ж не хочете, ви просто ось так не дов'язуєте цей рядочок. Ось так, залишаєте рівненьким і робите обв'язочку. Обв'язок багато.
<coughs> Ой, прошу вибачення, обв'язок багато у мене на каналі. Тепер, що основне? Ви розширили, приміряючи цю шапочку. Все, ось розширення завершилось. Далі по прямій. Висоту шапочки ви определяєте теж самостійно. Одягли на голову, ваша голова з вами, любі мої. Одягли, приміряли, все супер. Ви хочете, щоб накривала ваше чоло, чи була трішечки довша, можливо, коротша. Хочете з прикрасами ось тут по краю, хочете без прикрас, тобто ви можете не пров'язувати оцей крайній рядочок, так як у мене. Ось бачите, я його вив'язувала для того, щоб сюди можна було одягати в ці петельки або арочки, можна одягати прикраси. Тобто це за бажанням. А можете так, як ось у моєї, для цієї, саме для цієї була ось така сформована, ось такий сформований край, тобто відвороти. Коли він гарно лежить щільно по голові, це теж оригінально виглядає. Ось так. Тобто це за вашим бажанням. Повний покроковий майстер-клас під цим відео на таку шапочку я даю за посиланням. Вона у світлій пряжі, все максимально зрозуміло, нічого не закриваю, нічого не ховаю. Кожен бажаючий, чи для себе, чи для друзів, чи для діток, будь-для кого має можливість зв'язати. Будь ласка, якщо навіть ви будете перезнімати, так як деякі розумні роблять, перезнімають мої майстер-класи, будь ласочка, просто одне єдине прохання. Якщо я виставляю в YouTube, значить я хочу, щоб у вас вийшла ця робота класно, щоб ви були задоволені. А тому, будь ласочка, єдине прохання, будь ласочка, просто назвіть автора. Вам не важко, мені приємно. І все-таки я стараюсь для вас, ділюсь з вами тим, що я роблю, і хочу, щоб ви не просто витратили свій час і пряжу, а щоб у вас теж вийшла суперова, класна робота. Всіх обіймаю, всім рівних петель і переходьте з-під цього відео за посиланням на покроковий майстер-клас. Я додам під цим відео не тільки покроковий майстер-клас, а ще і обв'язки краю. Обіймаю!